Новини на цьому тижні: найдавніша мумія у світі та мурашник, яка асоціюється з клонами далекого вигляду. Загадки природи та прогресу, від стародавніх мумій до космічної погоди. Світ навколо нас постійно дивує нові відкриття, змушуючи нас переосмислити своє місце у Всесвіті та розуміння основних законів природи. Цього тижня новини з науки та досліджень сповнені вражаючих відкриттів, від відкриття найдавніших мумій у світі до прогнозів про неминучу космічну бурю. Ці події, здавалося б, не пов'язані, насправді вони відображають однакову тенденцію: людство прагне розгадати таємниці минулого, оволодіти новими технологіями та підготуватися до викликів майбутнього. Стародавні таємниці, мумії змінюють ідею міграції. Відкриття найстаріших мумій у Південно-Східній Азії та Китаї – це не просто археологічне відчуття, це справжній перелом у розумінні історії людства. Тривалий час Єгипет вважався колискою муміфікації, а його гробниці служили символом вічного життя та складних похоронних ритуалів. Однак знахідка мумій, вік яких перевищує 10 тисяч років, змушує нас переглянути свої уявлення про ранні цивілізації та їх практику. Особливо цікавий зв'язок між методом сушіння над димом та похоронними обрядами. Це не просто спосіб збереження тіла, це, мабуть, ритуал, наповнений духовним та культурним значенням. Можливо, стародавні люди вважали, що дим – це путівник у світі духів, і, таким чином, може забезпечити безпечну подорож душі померлого. Вчені припускають, що ці висновки підтримують двошарову модель міграції в Південно-Східній Азії, що вказує на зв'язок між стародавніми мисливцями-збирачами та подальшими фермерами неоліту. Це відкриває нові перспективи вивчення генетичної історії регіону та розуміння того, як різні групи населення взаємодіють між собою протягом тисячоліть. Для мене особисто, як людина, зацікавлена в історії та культурі, ця знахідка особливо надихає. Він згадує, що людська цікавість та прагнення до знання світу не є сучасними явищами. Наші предки, незважаючи на відсутність сучасних технологій, мали глибоке розуміння природи та створили складні соціальні структури. Мурашки-інноватори, межі видів стираються. Ще одне дивовижне відкриття тижня – це незвична поведінка іберійських мурашок проти вогню, Мессор іберикус. Ці мурахи здатні до ксенопарії, репродуктивного процесу, в якому вони використовують чоловіків інших видів для запліднення своїх жінок. Це явище стирає межі між видами і викликає сумніви на наші уявлення про еволюцію та відтворення. Що особливо дивовижно, мурахи-форани не повинні мати доступу до колоній дизайнерів, структури Мессор для впровадження цього процесу.
Вони здатні клонувати людей бажаного виду, коли це необхідно. Це демонструє дивовижну пристосованість та винахідливість природи. Цей процес, який називається санапарея, дійсно нагадує наукову фантастику. Він демонструє, що еволюція не завжди дотримується передбачуваних шляхів і що природа здатна до найнесподіваніших рішень. Космічна буря – готовність до неминучої. Поряд із відкриттями в галузі археології та біології, на цьому тижні були тривожні новини про посилення сонячної активності. Вчені попереджають, що в найближчі десятиліття ми чекаємо екстремальної просторової погоди, пов'язаної зі збільшенням кількості спалахів сонячної енергії та корональних мас. Особливо це стосується в контексті нашої зростаючої залежності від супутників та розвиваючої другої космічної гонки, спрямованої на колонізацію Місяця та Марса. Космічна погода може серйозно вплинути на роботу супутникового зв'язку, навігації та інших критичних систем. Враховуючи цю загрозу, необхідно активно розробляти технології захисту від космічної погоди та підготуватися до можливих наслідків. Сюди входить створення більш стійких супутників, розвиток систем раннього попередження та створення планів дій у разі екстремальних подій. Штучний інтелект – енергія майбутнього. Інша тема, яка привернула увагу цього тижня, це величезне споживання енергії ботів-чатів та інших систем штучного інтелекту. Швидке зростання популярності та розгортання ШАІ призвело до того, що він став суттєвим споживачем електроенергії, що стурбований його тривалим впливом на навколишнє середовище. Необхідно знайти способи зменшити споживання енергії ШАІ, розробляти більш ефективні алгоритми та використання відновлюваних джерел енергії. Це дозволить нам використовувати переваги ШАІ, не пошкоджуючи планету. Швидкі заміни радіо, карта Всесвіту. Використання швидкої радіопередачі FRB для створення остаточної карти Всесвіту – це ще один приклад того, як наука використовує несподівані явища для вирішення основних питань. Ці короткі спалахи енергії, що виникають у віддалених куточках космосу, можуть бути використані для вимірювання відстаней до галактик та створення тривимірної моделі Всесвіту. Висновок – гармонія знань та відповідальності. Від стародавніх мумій до космічних штормів, від антиінноваторів до штучного інтелекту новини про науку та дослідження цього тижня демонструють неймовірне різноманіття та складність світу, в якому ми живемо. Вони згадують, що людство знаходиться на межі нових відкриттів та можливостей, а також про необхідність відповідального підходу до знань та використання цих знань. Ми повинні прагнути до гармонії між науковим прогресом та турботою про навколишнє середовище, між прагненням до знань та відповідальності перед майбутніми поколіннями. Тільки тоді ми можемо створити світ, в якому наука та технології будуть служити свердловиною всього людства.